Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В Україні планують збільшити виплати по догляду за дитиною-інвалідом. Розмір надбавки по догляду за дитиною з обмеженими фізичними можливостями в Україні зросте. Зокрема, законодавці пропонують збільшити її з 50 до 100% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. Відповідна законодавча ініціатива закладена в проект закону про посилення соціального захисту осіб, які здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю, зареєстрований за номером 9160. Що ж передбачається даним документом? Документом передбачено, що надбавка по догляду за дитиною з інвалідністю підгрупи А, які мають виключно високий ступінь втрати здоров'я та мають надзвичайну залежність від постійного стороннього догляду, допомоги чи диспансерного спостереження інших осіб та фактично не здатні до самообслуговування, встановлюватиметься в розмірі 200% від прожиткового мінімуму. Законодавча ініціатива зумовлена в першу чергу необхідністю збільшення підтримки дітей з інвалідністю в умовах постійного зростання витрат на їх виховання та утримання, особливо під час воєнного стану. Хочу нагадати на даний момент, які ж виплати передбачені зараз станом на сьогоднішній день по догляду за дитиною з інвалідністю. За дитиною з інвалідністю віком до 6 років 50% прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років з 1.01.2023 року, тобто з 1 січня цей розмір становить 1136 гривень. За дитиною з інвалідністю віком від 6 до 18 років становить 1416 гривень 50 копійок. Тож пропонують збільшити до розміру 100% прожиткового мінімуму на дітей відповідного віку, а для діток підгрупи з інвалідністю підгрупи А пропонують встановити в розмірі 200% прожиткового мінімуму. Тож будемо з вами спостерігати за даним законопроектом. Якщо це буде так, то, звичайно, якщо цей даний законопроект приймуть за основу і збільшать виплати по догляду за дитиною інвалідом, звичайно, це буде на краще, тому що ми всі знаємо і бачимо вартість ліків, вартість взагалі всіх препаратів, які необхідні, плюс і те, що дитинка не може обходитись без стороннього догляду, і мама або тато, чи хтось з родичів, чи бабуся, дідусь, вони фактично не можуть взагалі працювати. Тому маю певну надію, що даний законопроект таки дійсно буде розглянутий, відповідно, виплати по догляду за дитинкою з інвалідністю будуть збільшені. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.